Друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю всім здоров'я, миру, сімейного затишку, взаємоповаги, терпіння і любові. Сьогодні хочу вас ознайомити з знаряддям праці, яке для нашої роботи досить просте. Це голка, нитка, наперсток, сантиметрова стрічка, лінійка і ножнички. Також можна використовувати п'яльця, але я п'яльця не використовую. П'яльця використовую тільки для вишивання рушників сіткою. Дуже важливе значення має робоче місце. Також освітлення, яке повинно падати з лівої сторони, щоб не закривати правою рукою світло, якщо, звісно, ви не лівша. Вишивкою можна оздобити чоловічі сорочки, жіночі блузки, жіночі сукні, скатерті, доріжки, серветки, дитячий одяг, рушники, наволочки, підзори, навіть носові хустинки. Які ж тканини нам потрібно брати для вишивки? Це ті, які мають полотняне переплітання, бажано рівномірне. Найбільш поширеною у вишивці це льон. Також льон з лавсаном, конопля, конопля домоткана або сучасного виробництва. Гарне поєднання конопля плюс льон, хлопок, шерстяна тканина. Головне, щоб чітко читалось полотняне переплітання. Для початківців для навчання раджу брати тканину, у якій чітко видно нитки та простір між нитками, щоб не дуже була збита тканина. І, звісно ж, нам потрібні нитки, чи то муліне, чи ДМС. Це на ваш вибір. У наступному відео будемо вивчати техніки вишивки. Щиро дякую всім, хто підписався на мій канал.